Вітаю, друзі! Мене звати Власенко Ірина Володимирівна. Досі, може, хтось знає мене, я писала художні романи, але вирішила взяти участь у новому проєкті видавництва «Фоліо» в мистецьких, в мистецьких біографіях, така серія книг. Це белетризовані біографії, тобто спроба художньо осмислити життя непересічних наших особистостей українських. І починається ця серія книг з вивчення творчості Квітки Цісик. Це наша, це американська співачка українського походження, відома виконанням українських пісень, чий чудовий голос є терапевтичним, магічним, і цю жінку слухали, знали в Америці, знають в Україні, дуже люблять. Життя в неї дійсно непересічне, дуже складне, дуже цікаве. І цікаво те, що бувши рекламною співачкою, відомою в Америці, вона все-таки присвятила багато часу і своїм власним коштом видала кілька альбомів українських пісень у професійному, високопрофесійному виконанні. Її складна доля, її взаємини з чоловіками, її хвороба, всьому цьому присвячена ця книжечка. Ще одна героїня, яка мене зацікавила, це дружина Пантелеймона Куліша, Олександра Білозерська. Але вона не просто дружина Пантелеймона Куліша, вона також і сама письменниця і навіть вважає себе, вважала себе першою українською письменницею, емансипанткою, так званою феміністкою. Не Марко Вовчок, вважала вона перша письменниця українська, а саме Ганна Барвінок. Такий псевдонім носила Саша Білозерська. Про її долю, про її взаємини з чоловіком, який її зраджував, на жаль, про її стосунки, наприклад, з Тарасом Шевченком, який був боярином на весіллі Пантелеймона Куліша і Олександри Білозерської, про те, як вона зберігла спадщину свого чоловіка і зробила з Матрониної пустині, з Матронівки музей Пантелеймона Куліша. От про це розказує ця книга. Дуже цікава особистість. Ще одна книга присвячена відомому українському письменнику з загадковою і складною біографією. Це Тодось Осьмачка. Називається книга «Утікач Тодось», тому що дійсно Тодось постійно перебував у стані, він весь час утікав. Спочатку йому вдалося втекти від радянської влади, яка його переслідувала, видавши себе за божевільного. Він потрапив у Канаду, був в Америці, тобто емігрував, і там видавався, там саме він написав і видав свої знамениті романи «Ротонда душогубців», «Старший боярин», і дуже переймався тим, що Україна залишилася без української мови, української літератури. Він хотів оце виправити, щоб українська література і його слово, зокрема, дійшло до українського читача. І це йому вдалося, але уникнути справжнього божевілля, на жаль, Тодосю не вдалося. Ну і доволі така трагічна доля у цього письменника, трагічна і цікава. Сподіваюсь, вам теж сподобається. І ще одна книга, остання, присвячена Василю Симоненко. Вона називається «Симон». Саме так називали Симоненка його друзі в дитинстві, його друзі, товариші у студентські роки. Так він підписував свої журналістські матеріали. За його життя вийшла всього одна книжечка його поезії, але він увірвався у літературний світ і як промінь світла і залишився в наших серцях, і недарма навіть сьогодні, під час такої страшної війни, ми постійно згадуємо Василя Симоненка. От навіть нещодавно ролик на Фейсбуці, хлопець в метро під час бомбардувань повітряної тривоги читає вірш Василя Симоненка. І це дуже, дуже такий показовий приклад, як навіть маючи одну видану за життя книжку, можна стати лідером, лідером нації, тобто її душею, її голосом. От про життя і долю Василя Симоненка розказує ця книжка. Бажаю вам приємного читання і чекайте, ще буде скоро книжка про Хвильового, Миколу Хвильового. Вона буде називатися «Хвиля».